Добрий день, шановне панство. На огляді ще одна янагіба з Японії з довжиною леза 240 мм. Як на мене, це дуже гарна довжина, тому що, як ви знаєте чи не знаєте, янагіба застосовується для нарізки одним рухом. Тобто, от береться там риба чи що, і отак, щоб одним рухом можна було нарізати. Ну, що сказати про цей ніж? Ну, як я сказав, це торгова марка Сакай, Sakai Haruhiko, вуглецева сталь, голуба сталь, а, ні, ой, звиняйте, біла сталь номер 2 і обкладки з м'якого заліза. Ручка з магнолії і наконечник чорний із рогу буйвола. От. Отакий. Тут ми бачимо канзі і на руків'ї. І бачимо канзі на ножі виробника. Ну, собственно, ось такий чудовий ніж з односторонньою заточкою під праву руку. Ось така коробочка. От. Всім гарного дня, до нових зустрічей.